Основними на виборах 2014-го опорівці називають процедурні порушення. Із загальної кількості по Україні їх 70%. Цьому, кажуть, сприяла низька кваліфікація як членів, так і голів ДВК.
Була дуже низька кваліфікація членів дільничих комісій, дуже багато не лише членів, а й голів були такими, які вперше взагалі працюють у дільничій виборчій комісії, що покликало дуже великі проблеми, власне, і під час голосування, під час ранішнього засідання, вечірнього засідання і під час здачі протоколів на окружних комісіях.
Чимало порушень опорівці фіксували саме під час здачі протоколів в окружній виборчій комісії. В основному вони пов'язані із внесенням уточнень до документу. Якщо такі є, вони, відповідно до законодавства, мають вписуватись безпосередньо на виборчій дільниці, адже саме там зберігається печатка. Це за правилами. По факту ж чимало умільців виборчий штамп привезли із собою. І на колінах прямісінько в приміщенні ОВК здійснювали корекцію протоколів.
В районах, там, де їхали люди по 70, по 80, по 100 кілометрів до окружної виборчої комісії, ніхто з них і не збирався вертатись назад на свою дільницю. Всі привозили печатки як один для того, щоб робити ці виправлення. Дехто робили коригування і виправлення зразу на території окружної виборчої комісії. Хто порозумніший, вони виходили з окружної комісії, повертали свою машину, так, і робили це в машині так, щоб не можна було зафіксувати, і через 5 хвилин повертались знову на окружну комісію.
Порушенням, утім не виборчим, людської гідності в опорі називають ставлення до міліціонерів. Відповідно до закону, вони від ранку четверга на виборчих дільницях. Без права виходу ночують то на лавах, то на підлозі, то на стільцях. І так п'яту добу поспіль.
Люди сплять на лавках, на стільцях. Ну, 4 доби виспатись в таких умовах, це теж, якби я вважаю, негарне відношення до наших громадян. Причому, коли задіяні серед правоохоронців не лише чоловіки, а й жінки, і теж змушені ось нести таку, скажімо, важку, можна сказати, службу.
Нести тяжку службу не в людських умовах цьогоріч, за словами опорівців, довелось і членам ДВК. Із протоколами, очікуючи власної черги здачі під ОВК, вони ночували просто неба, а деяким навіть дісталось на горіхи. У Полонному, до прикладу, літній чоловік застосував силу. Таким чином намагався проголосувати без паспорта.
Власне, у нас було в місті Полонному такий випадок, коли дідусь вчинив скандал на виборчій дільниці, почавши наносити удари палицею своєю члену дільничої комісії за те, що він відмовився по пенсійному посвідченню йому видати бюлетень, вимагаючи йому повернутися додому за паспортом.
Подібних казусів під час виборів у опорі, кажуть, не бракувало. Утім, усі вони незначні і на результат волевиявлення аж ніяк не вплинули. Тому загальний висновок наступний. Вибори відбулись прозоро, демократично та чесно. Оксана Чушкіна, Віктор Кривий для інформаційного випуску.